Активісти Южноукраїнського осередку Українського ядерного товариства продовжують розвивати профорієнтаційний проєкт «Атомна академія ПАЕС», націлений на популяризацію актуальних професій в енергетичній сфері, залучення майбутніх випускників до вступу у профільні виші, формування позитивного іміджу Південноукраїнської АЕС та ядерної галузі в цілому. Задум почали реалізовувати майже рік тому. Він орієнтований на учнів з 7 по 12 клас. До проєкту вже долучились понад 150 дітей, і кількість охочих взяти участь зростає, адже це цікаво, інтерактивно і пізнавально.
В цю академію будуть входити заходи для сьомих класів, як працює АЕС, надалі для восьмих класів, наприклад, АЕС, як, що, навіщо. Так само будуть і енергетичні ребуси, і багато чого іншого. Це вже надалі будемо розвивати цю програму. Тому ми хочемо сказати, що ми зараз співпрацюємо з усіма ліцеями нашого міста і надалі плануємо розширювати масштаби.
Як працює АЕС – перший зі змагань навчального циклу у рамках Атомної академії ПАЕС. Воно орієнтовано на семикласників, які тільки почали вивчати фізику та хімію. Замість нудних розповідей на заході для ліцеїстів проводять пізнавальні презентації та захопливі ігри. Кожна з них є інтерпретацією реальних технологічних процесів на атомній станції. Будівництво АЕС, монтаж трубопроводів, завантаження ядерного палива, крути турбіну та підключення до енергосистеми. Усі реквізити для проведення заходу активісти Українського ядерного товариства майстрували власноруч.
Сьогодні ми показуємо, інтерпретуємо роботу на атомній станції, тобто ці невеликі такі процеси, але для дітей цього віку буде максимально зрозуміло, як ж працює ця атомна станція. І надалі тому ми хочемо ускладнювати з кожним роком ці заходи для того, щоб вони більш поглиблено вивчали цю тему, цікавилися, і для того, щоб ми знали, що це дійсно наше атомне майбутнє.
Над ідеєю працювало багато членів Українського ядерного товариства, власне, нашого відокремленого підрозділу міста Южноукраїнськ. У нас є багато класних спеціалістів, які дуже чітко можуть от так дітям показати конкретні роботи, що є, от, що ми сьогодні і продемонстрували.
Організатори заходу змогли згуртувати і привернути увагу дітей, розповісти їм цікаві факти про атомну енергетику та роботу ПАЕС, а також простими словами пояснити технологічно складні речі.
Саме головне приз – це знання. Перший крок, щоб піти працювати на АЕС.
Мені дуже сподобався конкурс перезавантаження ядерного палива.
Що треба було зробити?
Треба було взяти відсік з Урановими таблетками і перекласти в реактор.
Цікавіше дізнався там про випаровування, як це складається реактор, яка там потужність нього, скільки обертів.
Члени команди переможниці та призери отримали цінні подарунки. Решта учасників заходу також не залишились без презентів на згадку. Усі отримали авторський зошит з цікавими фактами про атомну енергетику, а також накопичувач кроків, картку, в якій будуть позначати свій прогрес в Атомній академії ПАЕС. До кінця навчального року представники Южноукраїнського осередку Українське ядерне товариство хочуть провести ще один пізнавальний захід «Я інженер» і цього разу охопити всі навчальні заклади міста. За словами організаторів, змагання будуть спрямовані на розвиток технічного мислення, вміння аналізувати, приймати максимально ефективні рішення. Автори проєкту спойлерять, що на заході буде, як завжди, цікаво, драйвово та пізнавально.